І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Віктор Сем на Tiger-Maus, карта степи. Ну що ж, до бою. Так, Tiger-Maus, тигромишеня. Так, а, ні, ти, тигрова миша. <laughs> Ну, напишіть, як ви по простонародному назвете. Мені сподобався цей танк, це колись мені один з поважних, поважно-поважних підписників е, подарував новорічні коробки, і в мене випав цей танк. Я на ньому пограв, я на ньому задоволення отримав. От мені сподобалось, мені по бронюванню все сподобалось. І по гарматі, в принципі, непогано. По рухливості також, маневреності він також бачимо, що... Ну, важкий, важкий танк, так, але, в принципі, непогано він рухається. Отже, передчутті мечиного боя на степах. І немає артилерії, тому що артилерія полюбляє такі великі цілі, так, та й якщо так десь стояти, шкіритися, ну не шкіритися, а грати від позішн, бо тут зараз почнеться, я так розумію, роз... неймовірне зарубіще. У нас скільки тяжів в цьому бою? чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять тяжів. <laughs> Оце крутезно. Оце крутезно. І, до речі, в топі граємо на дев'ятках. Я дуже здивований. Ти не часто таке побачиш. Ну, буває таке, що побачиш, що там три десятки може бути, три е, там, е, дев'ятки і всі інші там вісімки, так? А так, що в топі, то не часто таке побачиш. Ну і, до речі, напевно, що йому все ж таки по його бронюванню важко вже проти одинадцятих рівнів битися. А тут побачимо, тут також є дуже броньовані танки, бачимо, що ВЗ броньований, і з третій також башта броньована в нього, хоч і він восьмого рівня. Давайте подивимося, згадаємо, що, на, що у нас з пробиттям. двісті сорок шість пробиття на дев'ятому рівні, це чудове пробиття. п'ятсот тридцять шкода від пострілу, це шкода десятого рівня. І підкалібери є в нас поліпшені, е, пі-, е, в них триста одинадцять пробиття. Фугаси, звичайно ж, не фугасні, шістдесят п'ять. Ну для чого шістдесят? Ну це хіба що базу збивати. От бачимо, що наш герой навіть два фугасики, так як я рекомендую, два фугасики брати. Якщо що, ба-, зразу базу можна збити. Бо десь ти можеш влучити, не пробити, і база не буде збита, а там на секунди йде час. Так, ну так як я казав, починається зарубіжжя у нас, і починається у нас зарубіжжя, до речі, на правому фланзі ми втрачаємо там танк по дев'ятій та нульовій лінії. Тут великі сили підтягнулись і наші великі. Напевне, ну там сушка, в принципі, на імбополочці стоїть у нас на кей сім квадратів. А ми потихеньку-потихеньку вже пристріляли гармату, починаємо пробивати.
Цього без проблем. Повинні, так, в борт. В башту то ні, а в борт без проблем. Але чудово так виїхав. Ай, не влучив. А до речі, я помітив, то таке прилипання йде, так, після оновлення. Що от наче ти повинен влучати, а десь в землю влучає, або в якийсь камінець, або от як я знову ж помічаю, в Парижі до містка прилипання йде. Якийсь недолік, так. Так, ну що, поки що настріляв, ну майже тисячу, чотириста шістдесят натанкував. Там я думав, що ми повтрачали танки, але ще там нічого не зрозуміло. Бачимо, там і закружлює СТшка наша ІСУ сто п'ятдесят два. А тут потихеньку виїжджають, виїжджають. Type чотири Heavy. Також він же ж апгрейджений, так я розумію, так як і п'ять, Type п'ять Heavy. І він зараз броніщенське броні, така фортеця, спробуй ще його пробити. Основними снарядами тут, звичайно, буде дуже важко. Тут пробиття є. тисяча п'ятсот вже настріляв, кличуть на допомогу. Ну там, в принципі, так, бачимо, все ж таки по дев'ятій лі... і нульовій лінії наші братіші впорались. Отже, в тили вже ніхто не заїде. А тепер наші братіші можуть що зробити? Там джі сорок танк е, стояв по центру, його вихлопушити і їхати вже там більш нікого немає. Їхати просто вже брати в оточення суперників. А суперники знітилися, вони великими силами підтягнулися, думали, що без проблем зараз продавимо. Не так склалося, як гадалося. У нас дуельна дуель запекліша. Осколочно-фугасними намагається Type чотири Heavy. Вибиває всього дев'яносто чотири. І бачите, хто ще не ввімкнув оцей підсвіт слабких місць танку, то ввімкніть, він дуже допомагає. На близьких від... Ну це, в принципі, скільки там метрів було до тайпа. Давайте зараз подивимося, якщо приціл наведе на нього, скільки метрів. А я не бачу, де показує зараз. Чи раніше показував? Чи мені просто не видно в Replays її? <laughs> А, поки зверху показує. двісті метрів. Так нічого собі. І воно показує підсвіт слабких місць. Та налаштування зайдіть собі, увімкніть. Та я за рекомендацію, бо я б за них і забувся, я за рекомендацією наших поважних підписників увімкнув. Також приціл показує пробиття, так? І плюс слабкі місця показує. Да, я так бачу, що не поїхали чомусь. Наші братіші не беруть в оточення, а всі сюди. Отже, буде тут зараз об'єднуємося і буде масованіша атака, я так розумію. Та й ми ніяк не можемо пробувати, ніяк. <laughs> Ну, воно жовтим показує, жовтим ти можеш і не пробити. Фугасом. Давайте фугасом спробуємо, а чому би ні? У нас, до речі, із нашої команди Т п'ятдесят чотири трьох вже знешкодив. сім шість рахунок, до речі, не в нашу користь. А Джісор танк також, дивіться, об'єдналися дві команди. А це про шаленство рандому. Дві команди об'єдналися. Ми нарешті фугасом із тайпа трішки ХП вибиваємо. І тепер або вони зараз попруть в атаку, або ми зараз попремо в атаку. Оце буде зараз цікаво. Скоріше всього, що вони. Чому? Тому що у нас, бачимо, на віддалі стоять на прикриття ПТшки наші. Непростий бій дійсно такий вийшов. Виходить, ще поки що не завершився бій. Хоч у нас просадка дві тисячі по ХП і просадка мінус один танк. Мінус два вже танки, так. Не чудово. Не чудово. Та й небагато, бачимо, наш герой натанкував в цьому бою. Чудово! <laughs> Знівельовуємо перевагу. Два вороги знищено. Три тисячі настріляно, тисяча шістсот натанковано. Небагато, це багато, дійсно, <laughs> натанковано в такому бою від позішн. Е, коли в тебе ще й КВНів немає. Не забувай. А ну, оце був скіловий постріл, просто шикарний. Тепахові вже четвертого вже майже немає. Все, поїхав, треба брати в ото. Хоча наш братіш зараз може там нарватися. Він сам поїхав на Т п'ятдесят чотири. А це один з наших таких чудових бійців, які вже трьох знешкодив. Він може нарватися і можуть його вихлопушити. Напруження просто не витримав, так? Напруження досягає свого апогею. Мені здається, можемо продавити. Є у нас Т дев'яносто п'ять, є у нас е- Мавшин. Також вважається сильно броньований танк. Є. Так, вісім вісім. Ну, зараз, якщо навіть вихлопушать нашого Т п'ятдесят чотири, то він, ну, відволіче на себе, правда, суперників? дві тисячі, а я кажу, не танкує, дві тисячі двісті. А, почекайте, на тан... то я не, то я не туди подивився, то за розвідданими дві тисячі чотириста сорок три, а натанкував всього чотириста шістдесят. Так, поправляйте в коментарях. Іноді буває дуже втомлений, я ж вам розповідав вже після роботи або перед роботою ще не виспаний, так? <laughs> Намагаюся записувати відео і десь щось не помічаю. Все ж таки ми втратили нашого братіша, там це я вже помітив. А будемо тягнути, нічого. вісім дев'ять рахунок, п'ять, шість хвилин до завершення бою.
А мені здається, що тут в цьому бою навіть втомлені дві команди, так? Що вони отак об'єдналися і будемо вже один біля одного грати. Не розділялися, так, не проїхали. Мені здається, можна було проїхати, аж заїхати на А-лінію туди, на А один квадрат, на А два, Б один квадрат, правда? Ну що, давайте вже цього хевіка дохлопушимо. Так, того дохлопушили. дев'ять дев'ять. Ніздря в ніздрю весь бій. Наш герой від однієї позиції. А я знаю таку фішку, я от помітив в реплеях від підписників, якщо ти від однієї позиції граєш, то ти майстра отримаєш. <laughs> Це я не, не хочу там когось повчати, що стійте на одній позиції. А ну я, якась така тенденція. Може, <laughs> можливо, я помиляюсь. Все, а тепер давайте вперед, давайте, знітились суперники. Ну, го-го-го, вже треба екшен влаштовувати. У них, до речі, та, все, поїхав Т дев'яносто п'ять. У них, до речі, Tiger-Maus також є. Тигрова миша. Ну, бортом поїхав, ну куди ж ти поїхав? Треба було вперед їхати. О, а проїхали. <laughs> Той, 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 напевно, був здивований, він не встиг навіть відреагувати. Вперед, го-го-го. І Маушен поїхав позаду. А ем ікс, ну А ем ікс він такий. Хоча ем ікс також танкує непогано. Там кличуть на допомогу, тому що вже в тили заходять. Зараз почекайте, братіші, ми вихлопушимо цих, хто тут познічувалися. Тигр другий, так? Tiger-Maus. Да? Ось. Але я думаю, там і позаду впораються наші братіші. Напружений бій був, так? <laughs> Ну, хоч від однієї позиції, зато я по... розповідав чудові та цікаві історії, правда? <laughs> Такі також бої, такі також бої чудові та цікаві по-своєму. І вже чотири тисячі на стрім. Це ж терпіння ще треба мати, правда? Бо гравець U A би вже давно казав, давайте продавимо, продавимо. Можливо б, якби продавлювали, то ще й програли в цей бій. Буде дуель на дуель з Тигром Маус. І треба було швидко зараз повертатися, бо там один А М Ікс е, тримає від два танки, він не витримав. дванадцять дванадцять рахунок. Мені здається, зараз суперники випущать очі, бо в них немає другого варіанту. Вони, якщо стануть на захоплення, то ми це захоплення зіб'ємо і їх перехлопушимо. Їм треба їхати. Т дев'яносто п'ять тримає тоді тили. Зараз Тигра Мауса розхлопушимо. Ах, тут підставився тро... трішечки. Трішечки підставився. Втратив майже все ХП.
дев'яносто п'ятий там не дуже прикриває, я вам скажу. А можливо прикриває, просто ми не бачимо. Так, що? А, це сюди дивиться, бачиш. Ну він бортом їде. Чудово, тут танканути треба. А! <laughs> Ну давайте, братіші, дохлопушуйте. Ну. А так все було чудово, так? <laughs> Хоча це ще не все. Це дев'яносто п'ятий залишився. Ну, перемикнеться, щоб додивитися, чи буде перемога, чи ні. А, почекайте, я тепер можу перемикати. А, ні. Це я перемикаю на кого, хто знищений. Ну, по карті я так дивлюся, що ну, консервера повинен він, він перемагати. От не перемикнув наш. Перемагає він. Давайте ось так подивимось. <laughs> Але ну, там багато дуже Х П у е, контракара один ем ка два. Хвилина тридцять, все, перемикнувся. Хвилина тридцять залишається до завершення бою. Не дуже прикривав нас цей братіш. Ну що ж, напруження досягало свого апогею. <laughs> Давайте переможемо в цьому бою. Не, не повинен пробити він борт. Це, це найброньованіший на цьому. Не знаю, як зараз, але раніше це найброньованіший був ПТ дев'ятого рівня. Ну, один постріл. З пробиттям. Той не пробиває. Є! Ах, це, це, це перемога! <laughs> Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні. Та всім дякую. До зустрічі!